Добрий день! Сьогодні ми вивчимо, що таке дифузія. Дифузія. Дифузія – це процес проникнення молекул однієї речовини в міжмолекулярні проміжки іншої. Подивіться на малюнок. Ви бачите, що тут є молекули сині і червоні. Молекули синьої речовини перемішалися із червоними. Цей процес називається дифузія. Зараз давайте подивимось, як відбувається дифузія на прикладі води і барвника. У нас є дві склянки. Всередині вода. Подивимось, що робить барвник. Ми бачимо, що коли вода однакової температури, то дифузія відбувається з однаковою швидкістю. А зараз перевіримо, якщо температура води буде тепліша. Синя – це холодна вода, червоний – тепла вода.
Отже, ми побачили, що у теплій воді дифузія, дифузія відбувається швидше, ніж у холодній воді. Ваше завдання – записати нові слова в словничок і вивчити їх. Дякую за увагу!